Сьогодні в екстреному режимі зібралася позачергова постійна комісія Полтавської обласної ради з питань бюджету та управління майном. На порядку денному одне питання. Йшлося про надання в оренду майна спільної власності територіальних громад, сіл, селищ, міст Полтавської області для потреб військових частин. Після обговорень члени комісії погодили це питання.
До нас звернулися військові частини з проханням розміщення на території області. Але не дивлячись на те, що військовий стан, ми маємо діяти в межах законодавства. І тому законодавством передбачено погодження бюджетної комісії такого роду питань. І тому ми, відповідно, зібралися і в екстреному режимі якби швиденько здійснили все, що маємо робити.
Це питання на сесію облради виносити не будуть, зазначила голова постійної комісії Полтавської обласної ради з питань бюджету та управління майном Лариса Босенко. У цьому випадку достатньо і погодження профільної комісії.